Це сиренєвий, він же бусковий Калугіна. Тут візитна карточка, дуже крупна ягода. Знову таки є пошкодження від гронової листокрутки, але в цілому урожай, ось дивіться, який тут ягода. Ягода на ньому буває така, що 20, 25, 30 грамів. Тут ось здоровезна. Ось дивіться, яка ягода. Вона може трошки буде за 30 грамів ось тут. Ось тут, ось бачите, які тенісні м'ячі висять. Я потім їх зважу обов'язково. Ягода просто здоровезна. Має середній, середньопізній термін дозрівання, великі грона, кіло, півтора до 2 кг. Дуже хрумку м'якоть, гармонійний смак, високий цукор. Може брати легку розовинку в залежності від агротехніки та підщепи. Ух, здоровезна ягода, нічого собі. Потім покажу її при зрізці. Доброго дня, колеги! 27 вересня. Трошки забігався з іншими клопотами і не встиг реалізувати вчасно бусковий Калугіна. Значить, тут його вже дуже суттєво зіпсувала гронова листокрутка. Хто знає, ось так виглядають пошкодження. Не тріск, не гниль, саме гронова листокрутка. Зараз зірву найкрупніші ягоди, які тут залишилися, і покажу вам їхню вагу, бо тут окремі ягодки просто вражають своїм розміром. Я тут взяв з собою 5 копійок, але вони тут будуть просто якісь крихітні. Для початку дізнаємося вагу більш типічних ягід. Типічна ягодка, вона тут 25-26 грамів. Ось ви бачите. А найкрупніші ягоди, вони можуть бути, я думаю, більше 30 грамів. Ну ось, будь ласка, 32 грами, якщо... А, ну, так воно і є. Округлювати. Вражає просто ця ягода. Зараз покажу вам її на сонечко, зроблю розріз. І я думаю, якщо пошукати на цьому кущику, бо зараз буду тут зрізати ж, то можуть бути якісь там ягоди ще й крупніші. Знайду, то покажу. Все може бути. Ось знайшов одну найбільшу ягоду, вона у нас 36 грамів. Бусковий вражає своїм розміром. Ну що сказати, бусковий однозначно виборов своє місце в топ-5 найкрупніших сортів, які є в мене на ділянці. Ягода максимальна 36 грамів, типічна 25, 28, 30 грамів. Вражає. А ось ці ягоди вже на розріз. Деякі ж трошки перевисіли, ці якраз ще такі повноцінні в своїй щільності. Ягода дуже така плотна, хрумка, по типу синдиката, і в смаку у неї, ану.
Гарна сортова гармонія з дикими відтінками. Гурмани скажуть точно, що це за смак, але дуже класний, насичений. Бусковий. Ось прочистив цю ягоду від пошкодження гроновою листокруткою. Дійсно в тарі вражає. Знаєте, ми вже звикли до того, до таких стереотипів, що якщо ягода крупна, щось з нею має бути не так. Чи товарність, чи лежкість, чи транспортабельність, чи смак має обов'язково щось хромати в ній. А бусковий нарешті розриває цей стереотип. У нього при такій здоровезній ягоді смак ну просто, просто шикарний. Також маю сказати, що оцей виноград вирощений, знову ж таки, як і весь на моєму винограднику, без стимуляторів та гормонів росту. Тут не потрібно ні гіберліна, нічого іншого. Ну і ви знаєте, <laughs> зараз таке ось показати японцям, які там тяньшань вирощують, та вони будуть в такому захваті, що тяньшань він явно переплюне. Я це кажу достатньо серйозно, бо тяньшань в наших умовах в два рази менший, ніж оця ось ягода бускового. Я це кажу повністю серйозно. Грона були в тому році більші, вони були 1,5-2 кг. В цьому році такі є. Кіло 100, кіло 700, але 2-кілограмових, мабуть, немає. Проте з набором деревини все воно з'являється. Дуже шикарний бусковий Калугіна. Зараз піде на ринок по найвищій ціні в цьому році. Це у нас бусковий уже на одноплощинній шпалері. Ягода така ж здоровецька, а колір уже, бачите, він бере ось такий. Оце ось його реальний колір. В північніших регіонах, де бувають ночі, прохолодніші ночі, колір може бути більш насиченим і ще більш привабливим таким рожевим. У нас на півдні залишається ось в такому кольорі. Бусковий.